Королева жезлів – це твій тиждень. Ти входиш у період сили, харизми та впевненості. Будь помітною, яскравою, проявляй себе. Коли ти дозволяєш собі бути королевою, двері перед тобою відчиняються. Але не поспішай. Будь спокійною та терплячою. Не підганяй життя. Результат ось-ось прийде. Ти зробила достатньо, не сумнівайся. Просто довірся процесу. Лицар кубків, нотка романтики, флірт, побачення чи щось більше. Не аналізуй. Якщо життя дає тобі чашу з вином, прийми її з радістю. Не шукай прихованого сенсу. Просто дозволь відчути себе бажаною. Наприкінці тижня все стане на свої місця. Ти достатньо зробила, і заслужена винагорода вже чекає на тебе. Прийми її і гарно відсвяткуй.